Я Ірина Штогрин. Сьогодні ми разом про способи виживання в українському селі, де замість садів хащі, де покинуті хати глипають вибитими вікнами, де роботи немає, але є земля, яка може нагодувати півсвіту.
тридцять відсотків українців живе у селах. сімсот дванадцять селищ та сіл зникли з реєстру населених пунктів за понад два десятиліття. п'ятсот вісімдесят шість через відсутність жителів, сто двадцять сім через об'єднання з іншими населеними пунктами. Найбільше сіл втратила Київщина, Харківщина, Полтавщина, Чернігівщина, Сумщина. Найменше – Волинь, Закарпаття, Тернопільщина, Івано-Франківщина, Черкащина. В середньому двадцять вісім сіл в Україні зникає щороку.
Про те, щоб слово «село» не зникло з українського лексикону, про те, що треба робити, щоб села не вимирали, а стали оазами для бізнесу і щасливого життя людей, питаємо нашого сьогоднішнього гостя Аркадія Корнацького, людину легендарну, тепер народного депутата. Але ваша така біографія в історії України, вона, знаєте, є символом нашої сьогоднішньої розмови, оскільки ви людина з великим досвідом, в тому числі урбаністичним, тому що працювати довгий час в Москві і займатися різними справами із бізнесом, і з юриспруденцією, це не кожному по плечу, а потім повернутися в Україну і створити, наприклад, агрофірму. Я вас вітаю.
Дякую, я вас вітаю також.
Села вимирають, а ви кажете, що це можна зупинити. Як?
Давайте спочатку проговоримо, поговоримо не про те, що потрібно робити, а чого не потрібно робити. Я проти об'єднання територіальних громад, так званого об'єднання. Я проти знищення сільрад, а це головна суть цієї реформи.
Цей варіант обговорюється вже впродовж десяти років. У нього багато прихильників, багато супротивників.
От багато прихильників, я вибачаюся, але стосовно багатьох прихильників, то я з вами поспорив, тому що, скоріш за все, ці прихильники тільки у владних кабінетах.
Що ви пропонуєте? Що ви пропонуєте?
І жодного прихильника серед розумних людей, а більшість таких є у селі, ви не почуєте і не знайдете.
Боюсь, що ви їх знайдете серед тих, хто входить з вами в одну фракцію у Верховній Раді.
Є такі, але ще раз наголошую, що це знову ж таки не депутати-мажоритарники сільських районів.
Пане Корнацький, я вже розумію, що ви будете голосувати проти, як, якщо буде цей закон виноситись на голосування.
Почекайте, не поспішайте, тому що я цілком можу голосувати за, але тільки за ту реформу, до якої ми внесемо зміни сільським радам, тим, які зараз є, Повернуть повноваження по розпорядженню землями, природними ресурсами. Причому ці повноваження будуть поширені не тільки у межах сіл, але і на території сільради поза межами села. Перерозподілять, звісно, податки, і тоді жодного об'єднання і знищення сільрад буде не потрібно.
Тобто ви знаєте, що робити з селом, в якому сто жителів, ви хочете, щоб це село отримало фінансування з бюджету?
Ні.
І а як?
Ні, ви, вибачте, ну не треба пересмикувати мої уяви і мої слова. Я не сказав, що нам потрібне фінансування з бюджету.
Я лише просто хочу перевести нашу розмову на просту, звичайну, не мову гасел.
Так.
Давайте, можливо, нам у цьому допоможе сюжет з Рівненщини. На Волині села поки що не зникають, але меншають.
Давайте.
Валентина Одарченко поїхала у село Точевики. З двохсот сімдесяти п'яти жителів там зараз п'ятеро воює в АТО. Про проблеми тих, хто від держави допомоги не чекає, а сам собі раду дає. Розповідаємо.
Улітку в Точевиках справжній рай, проте місцевим селянам ніколи милуватися природою. Нині тут лишилися ті, хто навіть у найскрутніші часи втримався біля землі і не подався на заробітки.
Хай ми будемо вже довольствуватися тими, як кажуть, мал-, такими маленькими заробітками, маленькими коштами, але щоб діти бачили батька. Одними із першими вийшли з колгоспа, взяли паї. Важко, на перших порах було дуже важко їх обробляти.
У Яковлєвих майже чотири гектари землі. Через дорожнечу добрив половина полів залишається незораною. У господарстві три корови, дві телички, два бичка, троє свиней.
Ці діти в мене з дитинства привикли суто на натуральних харчах. І от ми через той цією, цією худобою займаємося.
Здавати за безцінь молоко заготівельникам селяни не хочуть.
Люди вже в мене такі є, що постійно вже дуже багато років купують і молоко, і масло, і сметану. Е, творог навіть ми от вже декілька років е, здаємо на пиріжки, печуть пиріжки е, в їдальні.
Бичків здають державним заготівельникам за смішною ціною – десять гривень за кілограм живої ваги.
Здаємо на м'ясокомбінати. О, чого нам е, нема відрахування в пенсійний фонд, наприклад. Хай би, на, хай би той стаж уже там ішов, не йшов, ну хоча б оці відрахування. Я готова там з кожної худоби не заплатити, там, наприклад, їх десять відсотків чи скільки. Ну я б знала б, що я на щось надіюся. А так я, ну не знаю, поки хожу, роблю, а далі що буде.
Така перспектива і низькі закупівельні ціни на сільськогосподарську сировину відлякують молодь від села, каже односелець Григорій Защик, який тримає тут магазин.
У людей немає грошей, як літра кефіру стоїть десять карбованців чи до гривень, а літра молока два п'ятдесят. Ну де такі, хто бачив?
Точевиківці побоюються, якщо село не розвиватиметься, одного дня воно просто зникне з мапи.
Стройка ніде ніяка нова, считайте, в селі.
Майже не йде.
Із соціальних об'єктів у Точевиках фельдшерсько-акушерський пункт, клуб і віднедавна школа на замку. Дітей возять вчитися у сусіднє село, а про духовні потреби нагадує лише сто п'ятдесятирічна дерев'яна церква. На щастя, ще діюча. Валентина Одарченко, Рівне, ми разом.
Давайте на прикладі ось цього села. Уявімо, що є район, адміністративна певна одиниця, в якій складається з таких от сіл. Як зробити так, щоб ці люди, які живуть на землі і працюють, змогли швидше розвиватися і давати лад цій землі, на якій вони живуть?
А ми з вами бачили, які умови в цьому домогосподарстві. Ми бачили, що е, ходить худоба, ну, по суті діла, у якихось ледь-ледь ті, що тримаються купи хлівцях і все таке інше. Тому я давно проповідую, можна сказати, і пропагую ідею, таку ідею державної підтримки селянина, якої ще не було. Не треба грошей, не треба дотацій, не треба штучно встановлених цін на молоко. Потрібно зовсім інше. Потрібно почати створювати селянину, навіть у такому маленькому селі, але в кожному дворі, який ще працює, потрібно створювати умови. Причому, раз ми кажемо завжди, говоримо про Європу, то справжні європейські умови. Держава на наших підприємствах, які ще працюють в Україні, а вони працюють практично в кожному райцентрі, такі є невеликі підприємства, ну нехай в обласному центрі, можна створити ці модульні приміщення для того, щоб тримати велику рогату худобу, дрібну рогату худобу, свиней, курей, качок, кролів і так далі. Дайте селянину, замість того, щоб кидати гроші аграрним е, величезним підприємствам, як це робиться поспіль уже років двадцять, не давайте е, цим супермонополіям виробничим на селі, які і самі, і без того самі себе можуть е, прогодувати, витримати в конкуренції і так далі. Давайте дамо селянину оці модульні приміщення, доїльні апарати в кожному селі, звичайно, не в самому дрібному, а в селі середньому, тим більше в селі великому, сучасний молокоприймальний пункт, де буде прийматися те молоко, де буде стояти апарат.
Але ж під це треба гроші.
Під це гроші є. Я ще раз наголошую, що мільярди гривень держава виділяє щороку в бюджеті на підтримку агровиробника.
Де?
Я хочу підкреслити, на підтримку кого? На підтримку агрохолдингів, на підтримку великих сільгоспвиробників приватних, але не на підтримку селянина. Так от потрібно змінити пріоритет державної політики. Оці кошти направити у виробництво. Не треба гроші селянину, треба гроші на виробництво для того, щоб були виготовлені ці модульні приміщення, щоб селяни, так як ми тільки що бачили в цьому сюжеті, не ходили, так як ходили їх діди, прадіди сто п'ятдесят і двісті років назад, щоб вони стали працювати в європейських умовах. Тоді і молодь, про яку було сказано, що вона лишається в селі, вона прекрасно там залишиться з великим задоволенням, бо це буде сучасний труд, навіть комп'ютеризований. І це буде дохід, тому що те молоко, яке зараз беруть за два, два двадцять, воно буде уже із селянського двора йти у три, у чотири або в п'ять разів більше. Це ж органічна продукція.
Це програма «Ми разом». Ми говоримо сьогодні про те, як зробити так, щоб села не вимирали, а навпаки стали місцем для процвітання і розвитку бізнесу. В студії у нас народний депутат Аркадій Корнацький. І щойно говорили про те, що е, людям треба дати якби вудку, якою можна зловити рибу, так?
Так, саме так.
І ви кажете про молодь. Ми от на Дніпропетровщині знайшли молодих людей, які, можливо, до цього ніколи навіть уявлення не мали, як займатися сільським господарством. Але волонтери захотіли створити ферму для бійців АТО. Із засобів мали, як кажуть, тільки шевченківську хату, п'ятдесят соток, ентузіазм і власні руки. Місцеві жителі побачили ці намагання і навіть землею поділилися. Давайте послухаємо історію, яку нам перекаже Аля Карлова.
Ще два місяці тому тут була занедбана земля та бур'яни, а зараз подвір'ям бігає домашня худоба – курчата, качки, гуси, вівці та свині. Для них волонтер Андрій змайстрував домівки. Для качок ще й озеро.
Человек помог, приехал на тракторе, вырыл нам это озеро для того, чтобы утки больше, быстрее росли, развивались. Ну, это водоем такой для птицы, там, для всех этих дел.
Озеро, зазначає Андрій, це була найлегша робота.
Очень сложно и трудоемко, и бурьян этот побороть, и пристройки эти все подделать, и заборы выставить, и так далее. И огород садить, и это еще ничего не закончено.
На фермі лише протягом двох місяців з'явилося понад сто тридцять голів худоби. Днями очікують на поповнення.
У нас в инкубаторе тут яйца. Буковка У. В девять часов вечера мы переворачиваем буковка В. То есть это вечер, это утро.
Ганна – одна з волонтерів, які тут працюють, має основну роботу і вихідними приїжджає в село. Крім худоби, тут вирощують картоплю, огірки, помідори, моркву та капусту. Весь врожай відвезуть військовим у зону АТО. Облаштували це місце не лише як ферму, а й як центр для психологічної реабілітації поранених бійців.
Это не только ферма, да, по производству. Сюда могут приезжать бойцы, потом, ну, отдохнуть от всего, от войны, от каких-то там э, негативных эмоций. Это даже лучше, чем психолог. Ну, это земля, это труд, это птички, аисты.
Волонтерам зараз вкрай складно, кажуть засновники ферми. Не вистачає грошей, фізичної допомоги, навіть бензину для машини, аби налагоджувати господарство. Кажуть, свої ресурси вже всі вичерпали.
Нам позвонили люди, которые говорят: ну, приедьте там, заберите строительный материал для фермы. Не, мы, мы не можем элементарно поехать забрать, потому что у нас просто нет топлива. Ну, вот так. Звонишь по волонтерам, топлива нет. Звонишь по людям, ну, кто занят, у кого денег нет. Ну, вот тоже такая есть проблема.
Тепер волонтери запрошують усіх охочих приїжджати до села Комуна. Тут роботи вистачить на всіх, а волонтери і бійці будуть раді будь-якій допомозі. Аля Карлова, Дніпропетровщина. Ми разом.
Хочеться вірити, що це починання буде розвиватися.
Сама по собі, звичайно, ідея гарна, і в Україні дійсно є е, сотні сіл, в яких е, набагато кращі хати, ніж та, що ми бачили, є пустими, причому часто це десятки і сотні хат, звичайно, з огородами, які частково заростають, коли їх не обробляють сусіди або родичі е, тих, кого вже немає. Тому, якщо Міністерство оборони, можливо, волонтерські організації будуть дійсно організовувати такий проект, то я вважаю, що він може мати реальну перспективу.
Пане Корнацький, але в контексті нашої сьогоднішньої з вами розмови, ви вважаєте, що треба підтримувати е, виробника?
Одного єдиного сільгоспвиробника треба підтримувати, самого масового. Це селянина, який працює у домогосподарстві. І я не договорив, чого не потрібно робити. Не потрібно робити у тому вигляді, як зараз намагаються робити, не тільки оцю реформу місцевого самоврядування. Не треба чіпати сільгоспвиробника, ламати оподаткування його. Не треба заставляти селянина, який працює в домогосподарстві, якого ми бачили сьогодні по телевізору, не треба заставляти його ставати бізнесменом. А зараз ідуть шалені зусилля, і я вважаю, що це лобійські зусилля, змусити цього селянина стати підприємцем. І замість того, щоб працювали оці сімейні міні-ферми на основі сімейного законодавства, як вони працюють зараз, хочуть запровадити бізнес-стосунки у сім'ї. Ви розумієте, це безумство.
Але бізнес-стосунки годують е, тисячі італійських, іспанських сіл, де кожне село спеціалізується на виробництві окремого продукту.
Біз... Я вибачаюся, будь ласка, не наводьте, не наводьте приклади, яких, яких ми не знаємо. Італійці – це італійці. В Україні український селянин буде працювати без усякої реєстрації, і тільки тоді, коли в нього замість одної корови буде три, чотири, п'ять, тільки тоді, коли в нього буде такий вал продукції, надлишку продукції, який він буде продавати, що він уже сам відчує необхідність стати підприємцем, от тоді він стане сам.
Якщо говорити ось про великий бізнес, з того, як ви формулюєте, випливає, що ви вважаєте, що по суті великі агрохолдинги – це Вороги ось того селянина, якого ви вважаєте цей.
Вибачаюсь, я такого не сказав. Агрохолдинги, як і будь-яка монополізація в будь-якій сфері економіки і взагалі в сфері життя, звичайно, це річ неоднозначна. Тому що там, де появляється монополізація, там виникають серйозні проблеми. І навіть зараз вже із власного досвіду роботи у Верховній Раді я бачу, що агромонополії лобіюють дуже багато шкідливих законопроєктів, корисних для себе, корисних для агробізнесу, але шкідливих для самого дрібного і самого масового сільгоспвиробника, українського селянина.
Можете назвати?
Ну той же самий закон п'ятнадцять дев'яносто дев'ять про створення, про державну підтримку створення сімейних фермерських господарств. Гарна назва, а по суті знищення селянина-виробника. Тому що всього дві норми там є. Одна норма писала, ми її вже відбили, вносила поправку до статті сьомої закону України про особисте селянське господарство і писала, що продавати надлишки, вироблені у дворі сільгоспродукції, селянин має тільки у разі, коли він зареєструвався і став бізнесменом. Розумієте? Тобто не реєструєшся бізнесменом, не маєш права продавати. А якщо ти продаєш навіть там відро чи три відра у місяць молока, або відро картоплі чи мішок, або ще якусь дрібницю, ти вже маєш реєструватися підприємцем. Ми відбили це вже. Так тепер залишається ще одна норма, поки що не відбита. Це оте, про що я казав уже, що для того, щоб стимулювати та ще за якісь там примарні європейські кошти чи гранти сімейні фермерські господарства, оці сімейні фермерські господарства заставляють створити. У який спосіб? Щоб один із членів сім'ї зареєструвався підприємцем і з усіма іншими членами сім'ї, тобто чоловік з жінкою, з дітьми, з тещою там, чи свекрухою, уклали письмові договори про співпрацю, про спільну діяльність. Ви розумієте? Це ідіотизм.
Кайдашева сім'я тільки на папері буде.
Це ідіотизм, це навіть не Кайдашева, це вже буде, ну вона дуже не, довго, довго не протягне, вона вся, ця сім'я розруйнується, тому що спробуйте сімейні стосунки підмінити бізнес-стосунками, коли кожен буде за другим дивитися, а скільки той зробив, а скільки ти вклав, а що тобі належить, а скільки я маю право, і так далі, і тому подібне. Це, вибачте, дурдом повний абсолютно.
Це сфера психології. Тут насправді вже інших фахівців треба питати.
Так, є інші закони.
Але я вас запитала, пане Корнацький, а чи могли би великі агрохолдинги допомагати дрібним сільгоспвиробникам?
О, оце... Оце ви, що називається, попали в крапку чи в точку. Так от, підприємство, яке в даному селі орендує земельні паї селян, яке платить орендну плату, на моє глибоке переконання, безумовно, повинно давати не тільки цю орендну плату, не тільки старатися створити максимальну кількість робочих місць у себе на виробництві, воно повинно обов'язково надавати кожному селянину-орендодавцю увесь спектр господарських послуг, яких потребує селянин. Оця співпраця, верніше навіть не співпраця, а виконання частково орендних, частково соціальних обов'язків місцевого потужного сільгосппідприємства – це якраз одна із запорук того, що селянин у кожному домогосподарстві в українському селі може працювати і процвітати. І, до речі, за моїми підрахунками, це спокійно абсолютно може бути заробіток, який удвічі, а то і втричі може перевищувати ту ж саму зарплату на тому ж самому підприємстві, яке працює на орендованих земельних паях.
На завершення хотіла запропонувати інший ракурс нашої з вами розмови, а саме поговорити і показати те, що не змінить нічого. Воно не заросте ні кропивою, ні зникне десь у хащах, бо воно нематеріальне. Про силу духу, про працелюбність та любов до життя людей села. Вони нам передають у спадок. І ось історія дев'яти жінок, які живуть у колись великому селі Лисівка Новосанжарського району Полтавщини. У гості до них, до незламних бабусь, їздили Есміра і Олег Інзики.
В село Лисівку ми в'їхали місточком без перил, їх вкрали мародери. За кущами та деревами в різних куточках села ми шукали хати, де ще живуть люди. Минувши самотній пам'ятник невідомому солдату, біля якого небайдужі покосили траву, знайшли два чисто прибраних подвір'я. Першою зустріли Таїсію Андріївну, бабусі вісімдесят. Розповідає, що в селі десять хат, зокрема й дач. Поштарка приносить газети та пенсії, курсує автобус Полтава-Лисівка, та його зупинка за кілометр від села. Лікарів немає.
А хліб ото раз у четвер возять у нас. Та візьму, скільки там мені, ну три хліби не вистачає. Як я візьму, то в холодильник положу у мішечок, а що, щоб не цвів вже тут. Каже, не така страшна старість, як одиночество.
Вгледівши незнайомих людей, які беруть у сусідки інтерв'ю, до нас підійшла Галина Іванівна.
Ферми були, нема зараз фермів. Нема нічого. Ми живі одні остались і все.
Площа села сто двадцять сім гектарів. Багато років ця земля взагалі не засівалась. Нині її потроху здають в оренду. Колись багате село не змогло пережити перебудову. Колгосп, у якому працювали дев'ятнадцять орденоносців, збанкрутував, а іншої роботи люди не мали. Всі, хто зміг, виїхали.
Ну, орден же ж мені дали слави ж третього ступеня. двадцять четвертого декабря сімдесят шостого году.
Та. Указом Президіуму Верховного Совета С С С Р. Ну, це таке. За труда ж дали.
Звісно, що тут село велике було, боже мій. Тут же бригада була така, а скоту скільки було, а скільки телят, коров, свині, а он курятники були, стільки тих курей. А тепер я знаю, куди вони повирізали скот, повнистожали все. Людей нема, сидиш як попугай.
У селі немає ані магазину, ані бібліотеки, тому лисівчанка Ніна Семенівна просила, аби наступного разу привезли їй книжки.
То в Полтаві брала у бібліотеці там о, по паспорті. Цілий десяток було привезу, і мені хватить якраз на всю зиму до весни. О, влітку обратно поїду, обратно привезу книжок. Тепер уже я нікуди не їду. Та й мені ніхто нічого не дасть уже й по паспорті. Скаже, на що ти така баба нужна вже.
Лисівкою опікується село Пологи, яке пишається власною школою, дитсадком, фельдшерсько-акушерським пунктом, сільським клубом, магазинами. Голова сільради Любов Іванівна каже, щоб не розділити долю Лисівки, треба боротися.
Коли буде об'єднана територіальна громада, до якої ми приєднаємося, якщо народ виявить таку волю, бо це ж добровільне об'єднання, то тоді у нас, по суті, школи не буде дев'ять класів. Початкова стоїть під питанням, то шкільний автобус буде дітей возити всіх у Малоперещепинську школу. Ми за того проти, тому що в нас не буде тоді села. Коли є школа, є село.
Жителі Лисівки з сумом визнають, що їхнього села колись не стане. Втім, самотужки його врятувати дев'ятеро пенсіонерів не можуть.
Розцвіла над ставом червона калина, гомонить хлібами славна Полтавщина.
Есміра Інзик, Олег Інзик для Радіо Свобода.
Земля – наше багатство, але найбільше багатство України – це люди. Нагадую я, Ірина Штогрин, дякую за участь в ефірі Аркадію Корнацькому.
Я вам дякую.
На цьому програма «Ми разом» завершує свій ефір. На все добре. І пам'ятайте, разом ми можемо набагато більше.